Єновина, друзі, страшний випадок з ТЦК в Луцьку. Людина в комі. Дослухайте до кінця. В Луцьку хлопець потрапив у реанімацію після того, як його забрали в ТЦК. Про це повідомила його мама та дружина. Зі слів дружини, 10 червня в Луцьку його затримали представники ТЦК просто на вулиці без поліції та перевірки документів. Йому залили газ в очі та доставили в обласний ТЦК. Після цього через добу без ВЛК його вивезли на полігон. 12 червня він перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації я побачила, що його везуть до лікарні. Коли я приїхала, дізналася, що він уже на операційному столі. У критичному стані. Діагнози: відкрита черепно-мозгова травма, субдуральна та епідуральна гематоми, численні крововиливи, кримінальне провадження відкрито. У медичній комі після важкої черепно-мозгової травми, двох операцій, стан критичний. Це мама повідомляє, попередня дружина. Джерела в поліції повідомляють, що чоловік попередньо, ну, цікаве слово, випав з кузова вантажного автомобіля під час транспортування на полігоні, через що й отримав травми. Ну, знаєте, оце попереднє слово, воно однозначно турбує. Так от, людину, як вказує його дружина, затримали з порушенням прав, ну, громадянина однозначно, залили йому газ в очі без ВЛК, я так розумію, він його не підписав, ну, як каже дружина, можливо, там він його проходив, як в нас проходять ВЛК, всі це знають, та? І потім його відправили моментально на полігон, і сталася така трагедія. Знаєте, що мене зачепило в цьому пості? Що дружина шукала свого чоловіка, і вона тільки по геолокації побачила, що його везуть в лікарню, і вона туди приїхала. Тобто, ну, людина знаходиться при смерті, в комі зараз знаходиться, дві операції, треба йому допомога, а його дружину навіть ніхто не повідомив взагалі. Ну, тобто вона сама по телефону побачила, що його везуть в лікарню, і вона туди прилетіла. А представники, ну, там, де він вже служив, я так розумію, звідки його везли в лікарню, навіть не повідомили, не подзвонили на телефон, сказали, що от така трагедія сталася, приїдьте, допоможіть своєму чоловіку, тому що він в критичному стані. Ну, це жах. Ну, ці порушення однозначно треба розслідувати, і оце слово «попередньо», воно турбує мене, щоб наступила відповідальність, тому що якось це дивно. Якщо людина випала з автомобіля, значить випала. А що значить попередньо, ну, абсолютно незрозуміло. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. До речі, цей пост і вся інформація є в телеграмі. В шапці профіля посилання.